Привіт! Сьогодні у мене знову рецепт із води. Тобто жінки на воді були на рибальці, ми ділимося рецептами. Сьогодні я взяла 600 грамів курячо-свинячого фаршу, 500 грамів цибулі, два отаких огірочка, це кислі, ви можете брати консервовані, одне яйце і 500 грамів темного хліба. Хліб я замочив в звичайній теплій воді. Якщо ви будете замочувати в молоці, то котлети будуть набагато сухішими, тільки тепла вода. Що я зараз роблю? Якщо у вас м'яса нема, ви робите фарш, все перекручуєте на м'ясорубку. Сьогодні я буду подрібнювати. Сірий хліб додаю просто розминаючи, а цибульку і огірочки переб'ю на подрібнювачі і додаю до м'яса. Все як завжди. Сьогодні у нас тут гість програми – це огірочок і трішки більше цибулі. Подрібнювач отакий. Зараз це вам уже як зручно. Нарізайте цибулю і подрібнюйте. Але робіть не пюре, а щоб маленькі шматочки відчувалися. Можете дрібненько нарізати, але швидше буде, якщо перебити на подрібнювачі. Готово. Бачите, які огірочки. Додаю сюди одне яйце. Багато не потрібно, тому що яйця роблять більш сухими вироби. Так, і зараз цей хліб, що в мене розмок, я його відчавлюю і сюди. Задають мені питання, а якщо перебити на подрібнювачі? Буде дуже таке пюре, дуже буде вологий фарш, і вам буде проблематично з ним працювати. А так ви вимішаєте, і все буде дуже-дуже добре. Ви бачите, скільки маси? З 500 грамів, 500-600 там грамів м'яса у нас вийде дуже багато котлет. І тепер починаємо це все перемішувати. Тепер я додаю сюди чорний мелений перець, додам сіль і все. І вимішую. Добре, добре вимішую і відбиваю цей. Де отут хліб не розм'явся, будь ласка, розминайте. Ось огірочок великий шматочок, можна прибрати його. Звичайно, я додаю багатенько петрушки сушеної, тому що це домашня наша, в нас її багато. І додала трішки куркуми, бо в мене спецій для курки не було. Я додала спеції до шашлику, паприки солодкої і відбила. І такий фарш готовий. Тепер беру на деко сухарі, хай фарш так постоїть хвилин 10, поки я посуд помию. І на сухарях виробляю ці котлетки. Якщо ви хочете заморозити, то виробили в сухарях на рівну поверхню і до морозилки. Замерзають і потім смажите. Я сьогодні буду обсмажувати всі, тому що це, знаєте, як кажуть, і десерт, і перше, і друге, і гарнір. Дуже гарна структура, дивіться, яка. Вони і не рідкі, і не загусті. Ще забула, ця жінка сказала, що краще цей фарш підзбити отаким міксером. Зараз я це зроблю.
Ви бачите, що фарш прямо такий пухкіший став, кисню більше тут в ньому. Так, все як завжди. Беремо сухарі, отак розкладаємо їх. Руки зволожуємо і робимо котлети розміру, якого ви бажаєте. Щоб одну взяв, так відчутно було, що котлетку їси. Олії небагато наливайте. І обсмажимо все, як завжди. Тут уже секретів ніяких немає. Олійка нагрівається, паніруємо ці котлетки в сухариках. У мене там 4. Я маленьку сковорідочку взяла, 4 поміститься. По правилам ви правильно пишете, що шкільні котлети робили в духовці, але я роблю на сковорідці. Це до плити і будемо викладати зараз на сковорідку. Масло розігріли і відразу трішки менше температуру робіть, тому що нам потрібно, щоб всередині наші котлетки просмажилися. Все як завжди, розплюскую і викладаю. Здається, що такий фарш трішки як зарідкий, але не страшно. Більше відчавлюйте хліб і все буде нормально. Додайте, щоб не варилися, а підсмажувалися. Тут регулюйте вже самі. Так, і зараз перевертаємо. Ой, не хочеться, щоб бризкало. Дивіться, які гарні. І розмір, який вони є, такий залишається. Нічого не збігається. Ой, це я розламала. Краще виделку, але я боюся сковорідку зіпсувати. Обсмажуємо з двох сторін і на деко, чи куди ви там будете вкладати, тушити їх не потрібно. Дивіться, я першу партію зняла котлет і відразу я повинна скуштувати. Можливо, мало солі, можливо, щось потрібно додати. Відразу от гаряче ще. Смачно. Огірочком пахне. Ну що, поки я смажу, я взяла шматочок хліба, поклала цю котлетку гарячу і зараз буду вминати. Ще можна гірчичкою зверху. Тобто я не втрачаю часу, скуштувала, як по смаку мені подобається, і цю котлетку потрібно доїсти. Дивіться, яка вона гарна, яка вона соковита. Смакота. Я обсмажую котлети. Дивіться, які красавульки. Мені цікаво, вони в мене всі однакові. Скільки вага однієї котлетки. Зараз ми ось крайню візьмемо. Так. Ого, 110 грамів котлета. Зараз підождіть, я ще раз провірю. Нічого сі котлетище.
Зараз, хвилиночку. Ваги потягла. Так, 0. Ставлю тарілку. Відтарюю. 0. І котлета. Дивіться, 111 грамів котлета. Це дуже велика. Ну що, підведемо підсумки. 27 котлет вийшло, одна маленька. Я зважила вже там останні, то 98 грамів. По кругу давайте візьмемо 100 грамів одна котлета. Скільки котлет? Багато. Так що на смак дуже приємні. 600 грамів фаршу, додали інших інгредієнтів і вийшли дуже смачні котлети. Зараз, вибачте, можете готувати чисто м'ясні котлети. Це все дивіться по своєму гаманцю. Але нам подобаються отакі саме з сірим хлібом. І сьогодні ви бачите, що огірочок я додала, але я б краще додала консервований той, що з оцтом, тому що я не дуже полюбляю ці солоні огірки, бочкові, як кажуть. Тому я відчуваю цей огірочок. А так, взагалом, дуже-дуже смачно. Готуйте, нехай у вас все виходить. Знаєте, господиням зараз важко, особливо якщо сім'я, і потрібно ще, щоб і на вечерю було, і на роботу щось дати. Цей варіант безпрограшний. Будь ласка, ой, важко, як же ж важко. Пригощайтеся. Не соромтеся, пригощайтеся з пилу з жару.